Різні незалежні агенції, розвідники відмічають, що йде пересування все одно техніки,
Просування.
пересування, каруселі, що такого відводу, як відводу, немає.
Ага.
Крім того, що є зараз на Азовському напрямку навпаки підсилення росіян, що фактично відбувається ротація, заміняють ополчення, і, скажімо, там навіть не ополчення, вже там такі змішані е- угрупування озброєні, які складалися п'ятдесят на п'ятдесят з ополчення з росіян, от зараз вони заміняються виключно кадровими військовими.
Угу. Угу.
Так що бази будуються, е- підви...
По лінії розмежування?
Ну, не по лінії, в Донецьку будуються, біля Білорусі будуються, на кордоні.
Угу.
Тобто ми бачимо, що насправді вони е- зробили таку паузу, тишу, яка вигідна їм, всім вигідна. Вони кампанію цю літню програли, це вже очевидно. От, і е, я думаю, що це не, не те, що не кінець, це тільки початок. Просто ми думали, що раніше все трошки закінчиться. Насправді потрібно <clears throat> орієнтуватися на довгий затяжний конфлікт.
Початок якоїсь іншої фази конфлікту. Початок...
Ну, зараз складно казати про фазу. У них немає сил зараз для того, щоб вести повноцінну війну. Тому вони роблять накопичення.
Угу.
Вони зараз, Путін оголосив зараз набір у військо, тобто зараз іде мобілізація в Росії, вони мобілізують сто сорок сім тисяч людей. От, зрозуміло, що їм складно буде таку кількість <laughs> перекидати в Сирію. Тобто я взагалі думаю, що Сирія – це зараз такий момент, коли вони, знаєте, як Сунь-Цзи, відомий китайський полководець, сказав, показуй, де ти, там, де ти слабкий, показуй, що ти сильний, там, де ти сильний, показуй, показуй, що ти слабкий.
Угу. Угу.
Тобто ми бачимо, що відводу немає. Ми бачимо, що вони будують казарми. Ми бачимо, що є чутки про те, що зараз у них так нібито є перша армія, друга армія, армія Л Н Р, армія Д Н Р.
Угу.
Зараз є, ходять чутки про створення третьої армії, тобто це на Новоазовському напрямку.
Це якої? Ага.
От. Ну, якої?
Угу.
Якісь будуть, перепрошую за расизм, косокі, Донбаси, там, я не знаю, там шахтарі.
Тобто це може бути ще один якийсь напрямок, по якому ще, ще будуть додаткові сили.
Я вам точно кажу, що всі готуються до затяжного конфлікту.
Угу.
Ніхто не вірить в те, що мінські ці угоди будуть виконані. Тобто зараз вони виконуються з нашого боку, ми чесні, ми порядні, ми хороші, ми сили добра, ми виконуємо. Провести вибори там за українським законодавством чесно і прозоро нереально.
От давайте про це поговоримо. Взагалі ідея виборів, зрозуміло, що серед військових є різні, різні думки стосовно цього пункту, але очевидно, якщо ми хочемо, якщо Донбас – це Україна, ми це визнаємо, якщо ми хочемо повернути ці території під наш контроль, Це питання треба якось вирішувати. Як...
Якщо стоять системи залпового вогню, якщо наблюдаю, бачу, що є САУ, там, що ополчення контролює Донецьк, Луганськ, ну, ополчення, російські війська, якщо досі є політв'язні, якщо є е, цілі такі загони, які викрадають українських громадян, що підтримують, наприклад, Україну, тобто це неможливо.
Так.
Як ви, як ви собі уявляєте, тобто, що, яким чином можна провести там чесні вибори? Місія О Б С Є не всюди може проникнути, не все може побачити, тобто їх не всюди пускають.
Ну, от, власне, власне, тому і були розроблені ці е, важливі моменти, перш ніж ці вибори мають відбутися. Очевидно, що має бути припинено вогонь, мають бути відведене важке озброєння, е, там мають відбутися певні політичні процеси, і туди мають дістатися спостерігачі.
Дивіться,
От давайте спробуємо...
давайте попунктно просто.
Давайте, давайте.
Припинення вогню. Зараз поміняли ополчення на кадрових офіцерів, вони більш дисципліновані, припинення вогню буде. Тобто просто отримують наказ не стріляти, і офіцери, кадрові росіяни, вони не будуть стріляти. Все, вони не стріляють. Це зараз вигідно, і росіянам це вигідно, тому що у них зараз є конкретні завдання в Сирії, їм потрібно відволікти зараз увагу від України. Вони всю увагу, і навіть своїй громадськості, і на, на їхньому телеку, вони зараз зосереджують на сирійському конфлікті. Да? Там вже Сирія – це російська земля, ісконна і так далі.
Ну, це да, це ми чули.
Далі, визначення територій та округів, пояснення щодо громад на лінії зіткнення. Я взагалі не розумію, що це означає. Що вони мають на увазі?
Ну, очевидно, що йдеться про виборчі округи.
Ну, як вони ділити їх будуть, визначати чи що.
Тобто,
Ну,
ну, є українське законодавство, і, мабуть, це треба якось окремо ще раз.
ну давайте, давайте відверто скажемо.
Так.
А, на окупованих територіях зараз головна валюта – це російський рубль, про яке українське законодавство може йти взагалі мова.
Угу.
Там порушення на порушення. Порушення з правами людини, пограбування, мародерство, ну, що завгодно. Ну, говорити про те, що там можуть прийти вибори за українським законодавством, це просто неможливо, не випадає.
А, але ви сказали цікаву річ, валюта рубль, знаємо, що по-різному налаштоване там місцеве населення, особливо після того, як там став дуже жорсткий режим перепусток, да, і, і так далі.
Пересування.
З вашої точки зору, до, до, яки, до якого розвитку подій там люди готові? От ви так само, очевидно, що чуєте.
Люди,
Чи готові вони а, а, до, до нового витку подій, до виборів, до, до реінтеграції і так далі?
люди абсолютно зневірені. Люди хочуть миру. Їм все одно, хто принесе цей мир. Якщо зараз прилетять інопланетяни і скажуть, що вони за мир, то вони підуть за інопланетяни, піднімуть прапори. Тобто люди хочуть тільки миру. Абсолютно. Зараз ми бачимо, що повертаються. От я спілкуюся з людьми з Донецьку, з Луганську, телефоную на той бік.
Угу.
Ми бачимо, що повертаються, по-перше, партії регіонів, ті, хто саме з Донецьку, вони повертаються на місця, ті, які поїхали звідти. Да.
Готуються до виборів.
Напевно, ахметівські повертаються, менеджери всілякі, там сайт ДТЕК запрацював на тих територіях, він тепер може через нього знову оплачувати комунальні послуги. Тобто, відповідно, я так розумію, що готуються до певної міри, там їхня так звана еліта готується, корумпована, я не знаю, як це можна назвати людей елітою, готується до виборів.
Угу.
От. Просто я думаю, що найближчим часом нас будуть чекати такі бурхливі події, а ми бачимо, що за два дні може помінятися взагалі світовий, світовий порядок може помінятися, як це з Сирією було. Взагалі розклади на політичні. Я думаю, що нас такі будуть бурхливі події чекати, що не до виборів.